У дворі багатоповерхівки на вулиці Осінній, три у Дніпрі виник конфлікт між сусідами через собаку. Тетяна Марженяну стверджує, на її дванадцятирічного сина Дениса напав сусідський домашній пес. Тетяна каже, це відбулось вже вдруге. Доти господарів повсякчас просили тримати пса на повідцю.
Вона була без намордника та без повідця, в той час як її власники е, відпочивали на подвір'ї, вживаючи алкогольні напої, і за собакою ніхто не дивився. Це вже другий напад е, на мою дитину цієї собаки.
Після інциденту батьки звернулися до медиків. За словами жінки, у дитини стрес та розлади сну. Хлопцю призначили медикаментозне лікування.
Ми були у лікаря, всі заключення у нас на руках від е, дитячого невролога, від дитячого психіатра. Е, Також е, є запис до дитячого психолога. До лікарів він ходить, ну, важкувато йому, йому важко про це розк- розповідати. І буквально сьогодні от психіатр витягувала з нього ці слова, ну, йому неприємно про це е, згадувати.
Родина звернулась до правоохоронців, ті склали адмінпротокол.
За результатами перевірки поліцейські склали на власника собаки адміністративний протокол за частиною першою статті сто п'ятдесят четвертої Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме порушення правил тримання собак і котів.
Проте конфлікт між сусідами лише загострився. Тетяна стверджує, спроби поспілкуватися з власниками тварини безрезультатні. А пес, за її словами, неодноразово проявляв агресію.
В них ця собака е, десь рока, роки три-чотири. Е, Вона зараз перебуває у м, половозрілому е, е, віці та е, агресивна. Сусіди кажуть, що вона нападала на власницю цієї собаки, е, на дитину власників цієї собаки. Ми намагались поговорити з власницею. Вона сказала, що ця е, собака належить її чоловіку. Це дуже принципова людина, і він не збирається е, принципово водити її на повідцю чи там в наморднику.
Звісно, це ненормально, що вона кидається на людей. Я також неодноразово бачила, як вона кидається на прохожих людей. Ну, також на дитину я бачила. З вікна я бачила, як тут стояла дитина і побігла з третього під'їзду собака і напала. Дитина була перелякана, це все зрозуміло. Я б теж би злякалась, якщо б так би було. Тому це ненормально. І те, що ніхто не реагує на це, це теж ненормально. Шкода, що ми не дозняли відео, як ось проходять алкаші, як він, на- він натравлює на них цю собаку.
На них кидаються. Натравлює?
Так.
Ну,
Втім, власниця собаки Юлія Школенко стверджує, її пес дитини не кусав і додає, на камерах видно, як улюбленець гуляє у наморднику.
Никто ее ребенка не покусал, никто.
Собака просто на него прыгала, потому что он стоял и орал под окнами. Весь двор докажет. У меня хоть у меня же просто нервная. У меня будет нервный срыв, я пойду в больницу, понимаете? Это что, вы что, издеваетесь все надо мною?
Власниця собаки додала, вважає ситуацію перебільшеною, бо пес дитини не кривдив та думає і собі написати до поліції зустрічну заяву на сусідку за наклеп. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, ДніпроTV.